Зимовим святам урочистий старт. В Івано-Франківську відкрили новорічно-різдвяний ярмарок. На Вічевому майдані та вулиці Вітовського ошатні дерев'яні будиночки. У них різноманітні смаколики. Усі переважно від прикарпатських виробників, як оці продукти бджільництва, поміж яких, окрім меду, ще й натуральна косметика.
У мене син робить мило, шампунь, кондиціонери, креми. Також ми робимо багато витяжок, мазів, стараємось так старовинні рецепти використовувати. Насамперед вони не шкодять, бо вони натуральні. От я бачу, як він робить мило від нуля, то його їсти можна.
Є на ярмарку і вироби ручної роботи, новорічні прикраси на ялинку та оригінальні новорічні аксесуари.
Оце називається топіарі або дерево щастя. Отакі ялиночки, це повністю йде з пшениці зібраної і спеціальними фарбами мальованої. Так що вона і виходить і дідок, і ялинка в одному.
Поблизу ярмаркового містечка святкові гуляння у колоритних національних костюмах з танцями та співами тут відзначають андріївські вечорниці. Не забули й про традиційні дівочі гадання, що були невід'ємними у давнину.
Дівчата з капелюху тягнули ім'я, робили гадання з чоботами, видавали чоботи, чий чобіт дойде до порогу, значить та вийде заміж. Тягнули горішки з побажаннями. У тих побажаннях є на наступний рік для дівчат і хлопців приємні сюрпризи.
З кожним роком ярмарок набуває дедалі більшої популярності, констатують організатори. Особливо ним цікавляться туристи, хоча й місцеві мешканці воліють купувати продукти та речі саме тут.
У нас дуже багато е, людей є, які чекають спеціально ярмарки, так, нашої, для того, щоб піти, щоб не шукати е, дані вироби десь по магазинах, вони приходять на ярмарку, тут скуповуються.
Новорічно-різдвяний ярмарок працюватиме до двадцять другого січня і завершиться розколядою та спаленням дідуха. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.